Вітаю, дорогі друзі! В Америці недавно проводили соціологічне опитування про те, що жителі цієї держави більше почали підтримувати Україну. Отже, що там сталося такого і які тенденції відбуваються, як це може відбитися на Фредовичі, наприклад. Ми добре знаємо, які непевні ставлення Америки до України. Трамп, який прийшов до влади, постійно кринжує і проводить абсолютно несистемну політику, яка зав'язана більше на особистих відносинах, ніж довготривалому баченні і системному. Але така політика дає свою реакцію і викликає зворотні наслідки. Особливо це стосується демократичного електорату, але й серед республіканців теж є позитивна динаміка. Сама московсько-українська війна залишається однією з ключових тем американської зовнішньої політики, а ставлення громадськості до підтримки України суттєво впливає на рішення Білого дому та Конгресу. Тож перейдемо до цих самих цікавих результатів опитування, яка провадила компанія Gallup у США. Через три роки після початку московсько-української війни сорок шість відсотків американців вважають, що США роблять недостатньо для допомоги Україні. Це на шістнадцять відсотків більше, ніж у грудні, і є новим рекордом у тенденції, що триває з двадцять другого року. Тим часом кількість тих, хто вважає, що США роблять надто багато, тридцять відсотків, або достатньо двадцять три відсотки, то вони дві ці категорії зменшились. Попередній максимум частки американців, які вважали допомогу недостатньою, становив тридцять вісім відсотків у серпні двадцять другого року. Тобто зменшується ця частка. Тоді думки розділилися майже порівну. тридцять шість вважали підтримку адекватною, двадцять чотири – надмірною. У першій половині двадцять третього року більшість американців були більш задоволені рівнем залучення США, і до червня сорок три відсотки вважали допомогу достатньою. Чому ж такі ми бачимо тенденції? Експерти кажуть, що ситуація змінилась після критики деяких республіканських лідерів щодо обсягів підтримки України. У жовтні двадцять третього року сорок один відсоток американців вважали, що США допомагають занадто багато. Два опитування двадцять четвертого року показали поділ думок, хоча близько сорок відсотків все ще дотримувалися цього погляду. З поверненням Трампа в Білий дім ситуація знову змінилася. Зросла кількість американців, які виступають за більшу участь США. Це останнє опитування Gallup третього-одинадцятого березня відбулося після скандальної зустрічі двадцять восьмого лютого між Трампом, віце-президентом Венсом і президентом України Зеленським. Переговори, що мали стосуватися потенційної угоди щодо мінеральних ресурсів України та припинення вогню з Московією, провалилися, а Зеленський раптово залишив Білий дім. Далі ви і самі знаєте, ось такий ефект Трампа. До речі, ми активно стежимо за ситуацією світовою і багато чого оперативно виставляємо в нашому телеграмі «Останній капіталіст». Підписуйтесь на нього. Там багато цікавої інформації, економічної, політичної, геополітичної. І в коментарях, звісно, і буваю я. Буду радий бачити. Підписуйтесь. Посилання в описі до цього відео. Зростання підтримки активної участі США пояснюють різким зростанням серед демократів на тридцять один пункт до сімдесяти дев'яти відсотків і незалежних виборців на чотирнадцять пунктів до сорока шести відсотків з грудня. Це рекордні показники для обох груп. Водночас лише тринадцять відсотків демократів вважають нинішній рівень допомоги достатнім, що на двадцять вісім пунктів менше, ніж раніше, а вісім відсотків вважають, що США допомагають занадто багато. Тут важливо, що незалежні дуже серйозна тема, і більшість з них вважає, що підтримка недостатня.
Там значна частина вважає, що достатня, і невелика, що е, її взагалі не треба робити. Тож е, тенденція в незалежних теж надзвичайно гарна, і вони загалом визначають, хто буде завтра владою. І в багатьох штатах визначають, хто буде головним представником від якої партії. Тож це важливо не тільки те, що демократи мобілізуються в нашій підтримці, але те, що незалежні теж рухаються. А от республіканці, давайте теж про це поговоримо. Вони традиційно частіше заявляли, що США підтримують Україну надмірно. Ця думка залишалася поширеною. Однак нині п'ятдесят шість відсотків республіканців вважають, що США допомагають занадто багато, що на одинадцять відсотків пунктів менше, ніж три місяці тому. Водночас частка республіканців, які вважають допомогу достатньою, зросла на той самий рівень, що може бути пов'язано з підтримкою політики Трампа щодо України. Що може бути пов'язано з підтримкою політики Трампа щодо України. Опитування показало, що п'ятдесят три відсотки американців підтримують подальшу допомогу України для повернення територій, навіть якщо це затягне війну, тоді як сорок п'ять відсотків виступають за швидке припинення конфлікту, навіть із територіальними поступками Москві. Це зміна порівняно з груднем, коли більшість п'ятдесят відсотків хотіли якнайшвидшого завершення війни. Розрив між партіями в цьому питанні рекордний – шістдесят пунктів. сімдесят сім відсотків республіканців підтримують швидке припинення війни, а серед демократів цей показник впав до сімнадцяти відсотків. Натомість вісімдесят два відсотки демократів і п'ятдесят чотири відсотки незалежних виступають за повернення Україні і територій, тоді як серед республіканців цю позицію підтримують лише двадцять два відсотки. Більшість американців, шістдесят три відсотки, вважають, що жодна сторона не перемагає у війні. двадцять шість відсотків вважають, що виграє Московія, найвищий показник за весь час, і десять відсотків, що Україна. сімдесят дев'ять відсотків стурбовані тим, що Московія може порушити умови можливої мирної угоди, а сімдесят відсотків, що вона буде надто вигідною для Москви. Натомість лише двадцять шість відсотків бояться, що угоду порушить Україна, і двадцять відсотків, що вона отримає надто вигідні умови. Також сорок три відсотки американців занепокоєні тим, що НАТО може домовлятися без істотної участі США. дев'яносто п'ять відсотків демократів і шістдесят дев'ять відсотків республіканців хвилюються щодо порушення угоди Москвою, а республіканці частіше за демократів непокояться, що угода буде вигіднішою для України. шістдесят чотири відсотки американців підтримують надання Україні додаткової зброї, якщо Москва порушить угоду, і лише сорок два відсотки схвалюють авіаудари США по московських об'єктах, а тридцять відсотків введення військ. І це до-, достатньо багато, я хочу сказати. Це такий непоганий собі результат. Продовжуючи, демократи більш схильні до активних дій. вісімдесят шість відсотків підтримують постачання зброї, п'ятдесят дев'ять відсотків авіаудари, сорок сім відсотків введення військ. От би раніше був у них такий був запал. Республіканці значно менше відкриті до цього, лише сорок шість відсотків підтримують постачання зброї, тридцять два відсотки авіаудари і шістнадцять відсотків відправку військ. Можна, звісно, хейтити республіканців, дійсно, коли там трампісти витіснили старших республіканців. Ми бачимо, як здеградував Марк Рубіо, але все одно треба працювати з електоратом, роз'яснювати їм, республіканцям, що і як. Як бачимо, тенденції все ж таки в позитивну сторону у нас є.
Треба перестати позиціонувати нашу країну як оплот прогресивного лібералізму чи демократичних виключно цінностей. Хоча працювати з демократами треба, і в нас там гарні позиції, тож це нормально. Україну населяють люди з дуже різними поглядами. У нас є і християни, з яких так турбуються республіканці, зокрема ваш покорний слуга, і навіть протестанти, їх теж дуже багато. Тож треба пояснювати республіканцям, що тут є люди, які розділяють і цінності не тільки прогресивного лібералізму, але разом з тим ми і вільна країна, і кожен індивід, який там вирішує там щось робити, може це робити, не шкодячи іншим. Тож така ситуація. Підбиваючи підсумки після інавгурації Трампа та зміни політики США, сорок шість відсотків американців вважають, що допомоги Україні недостатньо. Невелика більшість тепер підтримує продовження допомоги Україні для повернення її території. Це може вплинути на політику адміністрації Трампа, якщо Московія далі буде затягувати угоду і порушувати її. Це гарний сигнал, адже керівництво теж намагається проводити таку політику, що викликає схвалення громадян. Бо вибори так чи інакше в Конгрес будуть скоро. Переконувати республіканців, що підтримка України є способом ослаблення Москви без залучення американських військ, робити акцент на економічних і безпекових вигодах для США від послаблення Москви, наголошувати на тому, що зброя, вироблена в Америці, дуже допомагає американським робітникам, врешті руйнувати всякі дурні міфи про нашу країну. Це все треба робити. Так що процеси йдуть, нам треба тримати час. Я думаю, що на літо, осінь, все буде набагато краще. Тож показуємо бажання наше миру, але разом з цим не здавати своїх цінностей і принципів. Всім всього найкращого. До побачення.